Ні, ну guys, сорян, що той відос так обірвався. Коротше, їбаний iPhone оцей. У ньому закінчилася пам'ять і прервалося. Це друга частина, бо я зараз не монтую відоси, я вам про це вже неодноразово говорив, тому що просто не маю такої змоги. Тому просто я два підряд дропну і підпишу перша, друга частина, і ви, якщо подивились ту, заходите дивитися цю просто одразу ж, і все. Просто замість одного разу ви відкрили два рази відос. По цьому зрозуміло, беремо наступне, але спочатку потрібно забрати наші сирнички, бо я чую, що вони вже тріщать, горять, їбать. Ну, коротше. Раз, два, три і чотири. Так, готово. Так, чотири сирничка перших є. Так, залишки скидуємо. Так, і хуяримо. Далі. Я люблю нормальні сирники робити, типа, не мініатюрні, а такі, знаєте, щоб, їбать, як котлета нормальна. Так, раз. Два. Три. Чотири. Ну, в мене вийде десь 16 сирників, може трохи менше. Якби жінка робила, в неї вийшло б штук 50, їбать. Вона міліпіздрики робить. Так, окей. Так, це ми вино забираємо. Нагадую, ми тестували оце. Так. Наступне у нас ось це буде. Так. Наступна пляшечка виглядає ось так. До речі, мабуть, в цьому даже айфоні буде якість покращена. Бля, це я знімаю 4К, сука, долбойоб казав не знімати влоги в 4К. Сука! Так, що в нас? Напіввинний, напівсолодкий червоний буно. Ноче Еспаньоло. Іспанська ніч, торгова марка. Так, виробництво вулиця Заводська, місто Болград, Одеса. Окей, теж Болград. Так, що в нас тут? 8,5 оберти. Поїхали. Ну, якщо ви бачите, то те було таке більш розове, а це прям, ну, бля, темне-темне. Ніч, хулі. Ніч завжди темна. Блять, відкривайся, рука, блядь, після цього. А масна після творога, після сирника.
Ой, розлив. Оп, хватить. Так, що у нас це? По запаху таке саме. Ну, реально, по запаху тупо те ж саме. Еспаньоло! <laughs> Піде на заставку. Ну, тупо таке саме по запаху. Це просто солодке. Немає кислинки взагалі. Те було солодко-кисле, а це просто солодке. Хоча тут написано, що теж напівсолодкий. Винний напій. Ну. Запах заебись. Запах винограда. <clears throat> Ну, я вам казав, що я чисто солодке не сильно люблю. Тому це мені більше сподобалося. Бля, інтересно, реально, скільки його треба випити, щоб вбухатися просто. Просто я ще ні разу не п'янів за все время. Але, що важливо, я й цілі собі такої не ставив ніколи. Я п'ю, по-перше, тільки той напій, який мені просто подобається на смак. По-друге, я не маю за цілею брати і напиватись. Я п'ю не тому, що мені потрібно розслабитись, чи напитись, чи достигнути ще якоїсь цілі. Я п'ю тільки виключно те, що мені подобається, і тільки через те, що мені це подобається на смак. До 29 років я жодного разу в своєму житті ніколи нічого не пив. В жодному разі. От я був категорично проти цього всього. І, ну, от рішив спробувати. В 29 мій стаж рік. Але це, типу, знаєте, там, мабуть, за цілий рік попередній, за 25-й, я випив Ну, десь дві бутилки вина. Загально. Ну, типу, ви бачите, скільки я п'ю, да? Десь загально 2 літри вина. Ну, десь літру джина. Літрів 6 лікеру. Це там Бейліс, Купрік, а що там, блін, як він, Молла, чи якось так називається, отаке. Найбільше, бо найбільше подобається лікер з льодом літом, ну просто ахуєнно, не знаю, я кайфую. І, ну, десь літри 2 горілки. Але я її п'ю, типу, як коктейль. Типу, стопарик горілки і до 300 мл бочкового мохіто, воно гірке і з горілкою прикольно сочетається, мені подобається. Це за рік. Не знаю, це багато чи не багато для однієї людини, але у мене так. І я ж кажу, ну, типу, просто через те, що воно іменно подобається по вкусу. Чиста горілка, хуйта. Ні за які б гроші її не пив. Не розумію, в чому прикол. Чистий джин, хуєта. Просто піздець. Але сьогодні ми будемо теж джин пробувати, і ми його будемо пробувати чистим, бо в мене тоніка немає. Але я не впевнений, що той джин спасе тонік. Я вчора намагався його розбавляти просто газовкою і енергетиком. Яка хуйня, блять, ну це просто піздець. Єврейська моя душа, розумієте? Побачив козацьку раду джин, нахуй, за 180 гривень. Замовляю і кажу собі, 100% хуєта, наші 100% не вміють робити джин, якщо не робили водку, ну, по-любому це якась хуйня, їбать. І все одно беру і заказую. І що ви думаєте? Бінго, це повна хуйня, блядь. Прикольний сок, але дуже солодкий для мене. Попередній був кращий. Робимо заміну, але спочатку перевернемо наші сирники. Хуяк. Не розпадайся, курвочка.
Хуяк. Чо-то не очень. Хуяк. Чо-то все порозпадалося. Так, нагадую. Було це вино. Ноче Еспаньоло. Так. Далі в нас Фраголіно. Доволі розповсюджене вино в Україні, як на мене. Ну, як мінімум, в Полтаві так точно. І як мінімум серед тих, хто зі мною спілкується. <laughs> Отак от. Це, я так розумію, біле вино. Ніколи в житті не куштував біле вино. І це буде вперше. Вперше з вами, до речі. Так, я його налью менше. Єбать, прикольний запах. Semi-sweet white. Semi-sweet. Бля, це запах даже не винограду. Ну, запах дуже кайфовий. Я не можу зрозуміти, що це за запах. Semi-sweet white. Фраголіно Фореста. Ох, бля, кайфовий. Тупо як якийсь напіток прикольний. Буратіно чи щось таке, їбать. Так, виноматеріал з винограду, суміш білих європейських сортів, виготовлених шляхом повного зброджування. ТБ-б-б-б, бля-бля-бля, бля-бля-бля, бля-бля-бля. Так, теж 79 калорій, теж 8,5 обертів. Не бачу, хто виготовив. В очі їбусь і не бачу. Хуй його знає, хто виготовив. Непонятно. Тут он щось понаписав. Ага. А, ну теж Болград. Я їбав. Все звідти нахуй. Ах. Щось там аж пищить, свистить. Ну, запах, конечно, ебейший, я не знаю, тупо напіточок. Реально як дюшеска якась. Прикол. Ах, охуєть. Як можна, блядь, не... Ну, типа, чисто напіток, чисто дюшесик. Ну, вперше пробую біле вино. Вперше. Єблан нахуй.
А це кисло-солодке. Не прям що так дуже кисло, але після солодкого, ну прям відчувається різниця. Бля, реально, ну от, написано, що суміш виноградів, а мені, сука, груша нахуй. Я хер його знає, чи то такий сорт винограда, ну тупо що грушка. Фінки. Хто поняв отсылку, той поняв нахуй. До речі, біле вино якось по-іншому п'ється, по-інакше. Якесь воно не таке. По відчуттям, що воно типа легше якесь. Кисло-солодке. Таке аж. Аж карьожа. Робить з мене Сталлоне. Я король Талси. Фраголіно. Біле. Фореста. Прикольно, не знаю. Насправді прикольно дійсно. Не думав, що зайде. По тій причині, що я його ніколи й не пробував. Але логічно, да? Думати, що воно тобі не зайде, якщо ти його ніколи не пробував. Блять, щось сирники ні в пизду нахуй. Без яєць, то пізда. Ну, як мені наступні жарти, я хуй його знаю. Надо мити сковорідку. Так. По винові все, там осталася склянка. Склянку ми якось пізніше. Склянка в нас ось така. Ахуєнна, оце похоже на Стефанію, мені сподобалося. Вардані, Вардіані, якщо бути точним. Rose Semi Sweet. Ну, коротше, воно розове. Воно не червоне, прям червоне. Так, вино ординарне, столове, напівсолодке, рожеве. Отак от. Тут уже в нас скільки?
Бля, де тут пишеться? Видно, що я не тут. Не сильно шарю по алкашки. О, тут уже 13 обертів, бачите, тут трохи більше. Але я його не буду відкривати, немає резону. Ті пооткривали, це ми його будемо ще півгоду, блядь, пити з жінкою. Джин. Джин у мене відкритий. Зараз обидва будемо тестувати. Це попробуємо, але пізніше з вами. Як буде привід його відкрити, то тоді захуяримо. Так, джин. Джин у нас, як я і сказав, Козацька Рада. Це в нас ось такий Pink Edition Wild Berries Flavor. В джинові в нас так, цей джин створено за власною рецептурою спаліть її нахуй. Із додаванням ароматного спирту, ягід, ялівцю та ароматизатору лісових ягід. От що, сука, я не читав, от що, їбать. Єбаний ялівець, нахуй. Нахуй ви його сюди засунули? Це ж йобана ригака, просто. Це пізде. Я розраховував, ну, типу, там було написано, що там навіть не було написано, що лісових ягід. Сука, на MAUDAU було написано за клубничку, нахуй. Я вам кажу, я отвечаю, я дуже сподіваюся, що він буде окей з бочковим мохіто, бо воно гірке і воно, знаєте, таке контрастно насичене. Можливо, воно зможе їбаний ялівець перебити. Якщо ні, то це пізда. Цього хватить, їбать, точно до 27-го року, і в кінці 26-го ми з вами її доп'ємо. Принципово. Так. 37,5 тут обертів. На смак їбаний ялівець, нахуй. Я вам отвечаю, я вчора зробив. Ну, там ми як розпаковували, я трохи попробував. Мені показали, що це ще більш-менш окей. Зараз ви побачите, скільки я його буду наливати чисто на тест, їбать, тому що, ну, це піздець. Вчора я взяв стопарик, оцей же. Тут скільки, 50 грам, мабуть. Взяв стакашку на 300. Влив повний стопарик оцього їбаного ялівця нахуй. І перший в мене був з газировкою, ну, з мінералкою обичною, без сахару, без нічого, просто обична вода. Це просто пізда. Це, блядь, кожен ковток — це єбана ригака, нахуй. Я не знаю, я просто вообще не... Я не розумію, хто може бути фанатом такого. Це просто піздець. О, як же ж я його хуєсосив кожен раз, коли, блядь, ковтав. Це просто піздець. Чисто заставив себе, їбать, понімаєте, випити ту хуєту. І зараз, от дивіться, я собі налив. Я буду чисто себе заставляти це випити для вас, щоб от просто ви розуміли, Я, блядь, сука, я вам отвечаю, я в дитинстві інгаляції такою хуйньою робив. <laughs> Це піздець. Ой, козацька рада, спаліть цю рецептуру за те, щоб це збулося. Боже. Ну просто, сука, що йолку гризеш, нахуй, я не знаю. Фу, нахуй. Але, мать йоп, я думав, що окей, це тільки проблема. Фу, їбать воно хуйове, блядь. Я думав, що це проблема тільки цієї залупи. І я на всяк випадок ще брав джин, типу, чистий, теж від Козацької ради. І сподівався, що все буде окей. Так, цей джин створений за власне бла-бла-бла. Йобана ти залупа, сука, піздюки, сука. Ясно. Чому я не побачив різниці і сказав, що це хуєта. Створено за власною рецептурою із додаванням ароматного спирту та ягід ялівцю. Та це ж, сука, чистий. Ну які нахуй ягоди ялівцю? Та ви що, сука, з тим ялівцем їбанулись нахуй? О, тоді все, у мене нуль питань просто, чому я не побачив різницю. Просто різниця між цим і цим лише в тому, що цей більш солодіший, ніж чистий джин. І все. У мене нуль питань просто, розумієте? На MAUDAU написано «чистий джин». Та який же ж ти нахуй чистий, якщо ти, їбать, з говняними ягодами ялівцю. Це піздець. Чистий через те, що вони його не забарвлили? Ну, прикольно. Ну, дякую. Заєбісь. Самий уйобічний джин, який я пробував. Я не знаю марки тих джинів, які пробував я, але один був привезений зі Словаччини. Заєбісь, ахуєнний. Я пляшку, блядь, вхуярив і був задоволений, 0,5. І один джин купувався тут дружиною в АТБшки, але я не знаю, що то за марка. Тоже мені дуже сподобався, він ахуєнно ішов під коктейль, і він теж був рожевим. Я ж думав, їбать, що ця козацька рада рожева буде, ну, схожа. Ну, це піздець. Це реально оцей ще гірший, ніж рожевий, через те, що він ще й не солодкий, нахуй. Ти хоч трохи солоденький був. Я не знаю, як якийсь нахуй пертусін їбаний, блядь, з дитинства. От просто тупо, що якесь лікарство. От я хуй його знав. На що таке робити, але ну по любасу ж є фанати. По-любому.
Це на прев'юшку. Якщо вам подобається дегустаційний формат, пишіть про це обов'язково і будемо дегустувати. У нас попереду ще є VLOG з дегустацією сухарів, чіпсов і всьої байди, той, що ми заказували. А сочевицю, чечевицю я вже приготував хаваю. Всю пачку заварив, розбив по лоточках. Так воно виглядає. Ну, типа, взяв лоточок, похавав і заєбісь. Отак от. Добре, дякую.